Всім привіт! З вами Юля, і сьогодні в нас така кулінарна невеличка рубрика. Ми будемо готувати з вами окрошку. У нас вже трохи потеплішало в Болгарії і з'явились продукти, з яких можна приготувати окрошку. Саме головне, чого не завжди знайдеш зимою, це редис і нормальні там якісь огірки. А так в цілому зрозуміло, що її можна готувати цілий рік, але коли теплішає, особливо хочеться мені чомусь окрошки. І за роки я вже знайшла такий свій ідеальний рецепт, як мені подобається, з чим мені вона подобається. І сьогодні також вас запрошую зі мною разом подивитись цей рецепт. Можливо, ви захочете також спробувати приготувати. І так, показую, що нам потрібно для нашої окрошки. Перше, це вже зварена картопля, куряче філе, яйця, редис, огірок, укроп, цибулька і петрушка. Так, це в нас такі головні інгредієнти. Зазвичай я беру щось схоже на балик. Ось я купила в Жанеті невеличкий кусочок 200 грам, 4,35 коштував. Але я вирішила додати ще варене філе курки, тому що якийсь маленький такий кусочок на ті об'єми, які я збираюсь приготувати. І ще я люблю додавати перчик чилі. Ось тому ще є перчик чилі. Я взяла таку тару і досточку. І зараз перший такий етап, який нам потрібно зробити, це все помити. Цибулька, укроп, петрушка. Саме головне, ми будемо, мабуть, не все використовувати, бо дуже буде, мабуть, багато. Оп. Так, і на черзі в нас цибуля зелена.
Якщо вам це виглядає дивно, то я просто нарізаю лівою рукою, бо я лівша, і всі думають, що я зараз поріжусь. Але все нормально. Так, і беремо наш перчик чилі. Нам його треба зовсім небагато. Ось такий він. Так, ми відріжемо ось так. Зайве покладемо. Головне дістати насіннячко, бо воно в ньому саме таке жорстоке. І дуже тоненько ось так ми його нарізаємо. Я вирішила, мабуть, що додам ще, бо Вероніка все одно не їсть окрошку, а я люблю гостре. Так, у нас тут вже нарізана зелена цибулька, укроп, петрушка, перчик чилі. Додаємо сіль, додаємо перець. Я не кажу, скільки чого потрібно, тому що окрошка це така страва, що тут все за вашим власним бажанням, за вашими смаками. Я, наприклад, от взяла просто там половинку пучка укропа, петрушки, майже цілий пучок цибульки, один перчик чилі, але він тут не такий гострий в Болгарії, як в Україні. Три картоплі, філе я буду не все, мабуть, використовувати, 3 яйця і от м'яско 200 грам, 2 огірки, 2 пучки редьки, але зараз подивимось, головне, щоб це все помістилось, скажімо так. І тепер один з головних, таких найголовніших етапів, це коли у нас все нарізано, додано сіль і перець, нам треба його ось так розім'яти. Просто виделкою, ложкою перемішуємо і ось так от розминаємо, щоб наша цибулька, перчик, укроп, петрушка, вони дали такий свій запах. Пахне просто літом. Ось так ми розминаємо. Чи там видно? Ось. Розминаємо далі.
Все, я думаю, достатньо. І тепер будемо чистити все, що в нас тут залишилося, і нарізати далі. Картопля вже почищена, залишились яєчка, і можна вже все нарізати. Ось, нарізати ми будемо все кубиком. Одне яйце з'їла Вероніка за сніданком, тому буде 3, а не 4. Доварювати я вже не хотіла. Поки нарізаю, розповім вам взагалі, як я познайомилась з окрошкою. Це не так давно було. Я її спробувала, мабуть, років, може, 5 назад, 6. От. І взагалі раніше я не розуміла, хто це їсть. Ну, це як салат, в який там додай майонез і буде дуже смачно. От. Але коли я спробувала, і я спробувала саме з кефіром, залиту кефіром, мені дуже сильно сподобалось. І от літом, коли так жарко, це прям супер страва. Я знаю, що багато хто її не їсть, багато хто її не признає і взагалі не розуміє, як це їсти. Я була така сама, але коли спробувала, мені вона дуже сподобалась. Тому окрошку зараз, коли жарко, роблю достатньо таки часто. Тим паче, що нічого складного, що там зелень, яйця, картопля, там курка – це те, що зазвичай там є завжди. А ще коли починається там на городі сезон редьки, огірочків, то взагалі супер. Так, я взяла кастрюльку побільше, тому що щось в мене дуже багато всього. Сильно я якось не стараюсь. Так раз-раз, щоб швиденько, можна сказати, як от на олів'є. Там як нарізаєте, так само і на окрошку. Все таким не дуже маленьким кубиком. Картошки, мені здається, буде багатовато. Але зараз подивимось. Ось тут у мене вже в каструльці є яйця. Я додаю до яєць картоплю. Так, огірочок ми нарізаємо трошечки меншими такими кубиками.
Так, і огірочки в нас відправляються до яєць і картоплі. І тепер візьмемо м'ясо. Я не знаю, яке воно, чи воно взагалі з'їдобне чи ні. Зараз спробуємо. Я його одразу так не ріжу, щоб можна було також нарізати кубічки. Можу сказати вам, що непогано. М'ясо є. Додамо, я подивилася, що картоплю третю можна додавати. Місця там вистачить. Так, додаємо ще відварене філе курки. Так як мені здається, що 200 грам того м'яса трохи маловато. Я зазвичай беру хоча б 300 грам. Тому візьму ще шматочок філе курки. І так, в нас з вами майже все готово. В нас тут є курка, картопля, огірок, м'яско і яєчко. Ось я перемішую. Ось яєчко. Ну, дивіться, реально як якийсь салат, в якому не вистачає майонезу. Зараз будемо додавати останній наш інгредієнт – це редиска. Опа! Редька. Її я вже нарізаю не кубиком, а просто, звичайно, як на якийсь там звичайний салат. Але так, щоб не дуже мілко.
Так, я вже з усім справилась. Відправляємо останню порцію редиски і все перемішую. Зараз покажу вам, як тут все у нас гарно виглядає. Ось так виглядає наша окрошка. Зараз додаємо зелень, яку ми з вами раніше зробили. Вона вже настоялася. Бачите, вона така волога стала, бо ми її розминали. Зараз додаємо сюди. Нашу зелень всю відправляємо сюди. Ось так. І тепер все потрібно дуже гарно перемішати. Я ще люблю додавати трошки гірчиці. Я знайшла тут нашу таку. Це гірчиця вінницька. Продається у нас тут в українському магазинчику, тому я ще додаю ложечку гірчиці. Я про неї трохи забула, бо я її взагалі додаю на етапі в укроп, петрушку, розтираю разом. Але так як я вже про неї забула і думала, що в мене немає гірчиці, то додаю зараз. Ось така у нас з вами вийшла дуже гарна окрошка. Дуже класно пахне. Насипаємо. Я не знайшла, вірніше, не те, що не знайшла, я його забулась подивитись. Кефір. Я люблю кефір і газовану мінеральну воду. Ось. Тому сьогодні буде айран. Айран мені теж дуже подобається, воно трохи густіше, бо кефір ти розбавляєш мінеральною водою, а айран він наче і не потрібно його наче розбавляти, але якщо забажаєте, можна додати.
Я вирішила додати трохи ще собі газованої водички. Оп. Ось так виглядає наш з вами літній суп. Така у нас окрошка. Зараз скуштуємо. Так, ну що, тепер продегустуємо нашу окрошку. З перчиком одразу. Це дуже смачно. Дійсно, дуже по-літньому. І перчик, чилі, справді якийсь не гострий. Дуже смачно і от якраз гірчиця дає оцю таку гостринку. Дуже смачно. Тому дякую, що сьогодні були зі мною. Пишіть ваші якісь рецепти. Можливо, ми спробуємо приготувати по вашим рецептам, як ви готуєте. А також, якщо ви приготуєте по моєму рецепту, обов'язково пишіть відгуки, сподобалось вам чи ні. Дякую вам, що були зі мною. Пока.